Мої вітання! У даному відео ми розберемо реальний приклад, яким чином на прикладі старої пеларгонії отримати щонайменше ось такі квітучі кущі, а згодом після того, як мине 6-9 місяців, ви вже отримаєте значно більшу кількість бутонів і вийдете на такі кущі. В даному відео це приклад пеларгонії, яка пройшла всі етапи підготовки до рясного квітування. Сюди входить обрізка, сюди входить пересадка і сюди входять відповідні добрива, і додатково сюди ще входить спеціальний період охолодження, про який я вам розповідав у моєму відео «Золотий період для пеларгонії», не прогавте цей час. Детально на прикладі кожного куща ми розберемо, на що потрібно звернути увагу, аби ваша обрізка минулася безпечно для вашої пеларгонії, і у кінці. І в результаті такої обрізки ви би отримали не лише омолоджені кущі, а ще і здорові живці. Переходимо безпосередньо до роботи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. До моїх пеларгоній ще не надійшла черга. Обрізка моїх кущів буде наступного тижня, тому дочекайтеся іще якийсь невеликий час. В даному відео я розберу пеларгонії, які надіслав мені фотографії до інстаграму. Такі кущі дуже перспективні, я думаю, багато в кого є такі ж самі, вони реально гарно виглядають і дуже потенційні. Тому перше, що вам потрібно зробити, оскільки субстрат закислено, необхідно пересадити ваші рослини у новий субстрат і не обов'язково їх витряхати повністю, очищувати кореневу систему, достатньо припідняти горщик і нижнім шаром насипати 2-3 см. За тиждень, через тиждень після такої процедури ви маєте підживити рослину, і в даному випадку фосфорно-калійним добривом, тому що на рослині є всі ознаки дефіциту калію, тобто краєві опіки, і додатково має міститися невелика кількість азоту, тому що верхівки пригнічені, це вам знадобиться при подальшому живцюванні рослини. Переходимо безпосередньо до детального розбору, яким чином і на що звернути увагу. Ось такими колами прямо зараз я обвожу місця, на які вам потрібно звернути увагу перед обрізкою пеларгонії. Ці місця – це точки росту. На кожному кущеві перед обрізкою вам уже потрібно чітко визначитися, а де у вас точки росту найбільш сильні.
Якщо ж у вас не буде таких точок росту, а ми їх побачимо на кущеві, який знаходиться з лівого боку від вазону, тоді є високий ризик, що рана просто буде засихати і навіть може засохнути весь стовбур, таке дуже часто буває. Кожна точка росту має бути уже пробуджена. І відповідно ви робите наступне правило. Відступаєте щонайменше пів сантиметра, може краще і трішки більше до сантиметра від точки росту і робите зріз обов'язково гострим інструментом. Звертаю увагу на те, що пеларгонія після обрізки має знаходитися у добре освітленому місці. І всі дефіцити, які у вас по живленню були, дивіться моє відео дефіцит цинку, дефіцит кальцію. Там взагалі на пеларгоніях показаний найбільший дефіцит кальцію, який взагалі я бачив за всю свою практику роботи з рослинами, посилання в описі до даного відео. Ви маєте ці всі дефіцити, нестачі ліквідувати щонайменше за тиждень до потенційної планової обрізки. Зрізи, які ви зробили, вам потрібно підсушити, а якщо у вас вологість висока, то можете обробити ще додатково і садовим варом, або слідкувати щонайменше за тим, аби кущі після обрізки у вас були в добре провітрюваному місці. Якщо буде застій вологого повітря, зрізи, як правило, морщаться і вони усихають. Переходимо до лівого куща. Зверніть, будь ласка, увагу, що одна точка росту активна, а інша неактивна. Перш ніж обрізати даний кущ, необхідно, звісно, дану точку росту пробудити, тому обрізку даного куща краще робити у 2 тижні. Перший зрізати верхівку, підживити, наприклад, кальцієвою селітрою даний кущ. І після того, як верхівка, яка обведена червоним, пробудеться, ви вже проводите повноцінну обрізку. Усю підготовку разом із пересадкою можна завершити за 1,5-2 тижні. І тоді ви отримаєте значно кращий результат і побачите його впродовж наступного року, бо ви закладете такі резерви у вашу рослину, що вона допоможе відновитися швидше і дасть вам просто більш потужні бруньки після таких процедур. Лівий кущ знаходиться у важчому стані, який потребує більшого оновлення. Звертаю увагу, що всі старі здерев'янілі ділянки, які є на вашій рослині, на вашій пеларгонії, як правило, зберіганню не підлягають. Ви маєте їх вирізати. Це є основне правило, яке вам допоможе підсилити вашу рослину і її омолодити, бо старі тканини, вони вже мають гіршу провідну здатність. І, відповідно, живлення там взагалі у них жодного не буде, навіть на тих точках росту, які ви пробудете. На даному кущеві таких ділянок щонайменше 3, тому повністю ви їх маєте вирізати. Перед тим, як глобально обрізати лівий кущ, ви маєте субстрат після пересадки просушити принаймні верхню його частину, тому що випаровування вологи не буде після такої обрізки даної рослини. І для того, аби кущ просто фізично у вас не підгнив, будь ласка, підсушіть щонайменше 30% субстрату. Повністю робити сухий субстрат, перетворювати його в пісок не потрібно. На даному кущеві ви маєте лишити, якби у вас такий кущ був, лише молоді, уже пробуджені гілки. Вони, як бачите, зелені. Але оскільки їх лише два таких молоденьких стовбура на даному кущеві, їх потрібно розігнати. Це перший крок, і за 1,5-2 тижні зробити повторну обрізку. Зараз вам детально покажу, в якому напрямку ці кущі будуть зростати. Звертаю увагу, що прибирати старий кущ, і можна було би взяти живці, прибирати старий кущ не можна, тому що старі кущі квітують краще. На прикладі тих рослин, які я вам показував, їм 2-3 роки. Однорічна рослина такого вам квітування ніколи не видасть. Це те ж саме, як гортензії та інші рослини. Тому зберігаємо стару рослину, але вміємо з нею працювати. Ці молоді паростки, яких ми лишили два, після обрізки дуже швидко підуть в ріст. Тому ми маємо чекати півтора, ну максимум 2 тижні. І після того, як вони нададуть вам прирост і утворять щонайменше 2-3 пазухи, 2-3 міжвузля, ви робите їм прищіпку. І ось оце кущення на молодих гілках у вас буде значно більше, тому що це молоді тканини, а старі тканини, яких ви нагодуєте і вони консолідують усе живлення, коренева система все накопичить у собі, вони значно більше отримуватимуть у подальшому і фосфору, і калію, яке в подальшому буде використано на квітування. Звісно, якщо ви бажаєте розмножити, ось це теж найкращий спосіб для розмноження пеларгонії, тому що старі кущі вкорінюються гірше. Провідна здатність тканин у них уже на велику частину втрачено. Коли ви вкоріните молоді живці, верхівки. Вони у вас і вкоріняться краще, і ви на наступні 2 роки будете забезпечені свіжим посадковим матеріалом. Але основний акцент на квітуванні покладайте на ось такі старі кущі, я їх називаю перспективні. Чудова рослина, відновиться вона дуже швидко. Дану рослину було обрізано за рекомендаціями, і в наступних відео ми вже з вами можемо побачити практичний результат, ефект, який досягнуто внаслідок такої обрізки. Чудова пеларгонія, яка нас усіх порадує надалі. Всім гарного дня!